Доброго ранку, доброго дня! Радо вітаємо всіх ми щодня. Малята, запрошую вас на прогулянку до осіннього лісу. По рівненькій по доріжці весело крокують ніжки. Йшли ми йшли і до лісу прийшли. Малята, погляньте, кого ми тут зустріли? Так, це їжачок. Їжачок гуляв по лісу, яблучка шукав, щоб нагодувати своїх маленьких їжаченят. Але знайшов дуже мало яблучок. Малята, давайте допоможемо нашому їжачку і зліпимо для нього і його дітлахів яблучка. Погляньте, що це? Так, яблучко. Якого воно кольору? Червоне. А якої форми? Кругле, молодці. А якого кольору бувають яблучка? Червоні, жовті, зелені, розумнички. Малята, перш ніж почнемо ліпити, давайте розімнемо наші ручки. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Молодці, малята. Для роботи нам потрібні пластилін червоного і маленький шматочок зеленого кольору, дощечка для ліплення і волога серветка. Беремо шматочок пластиліну червоного кольору, розминаємо його ручками, поки не стане м'якенький, щоб з ним було легше працювати. Кладемо його на долоньку і коловими рухами скочуємо кульку. Ось таку. Вказівним пальчиком трошки натискаємо і робимо невеличку ямочку. Так, потім беремо пластилін зеленого кольору, трошки розминаємо і прямими рухами вперед-назад розкочуємо паличку-ніжку. Ось таку. Потім цю паличку притискаємо до яблучка, ручки витираємо серветкою. Ось таке яблучко получилося у нас. Червоне, кругле. Малята, своє яблучко я подарувала їжачку. Дітки вдома, зліпіть ще яблучка для нашого їжачка, а я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, малята!